Вже з перших днів війни Берегівська районна організація Мальтійської служби допомоги завдяки підтримці партнерів з Угорщини та інших країн прийняла декілька тисяч тонн гуманітарної допомоги, яку вони безперервно доставляють до нужденних та вимушено переміщених як на Закарпатті, так і в інших областях нашої країни. Після підриву Каховської ГЕС організація відразу відреагувала і за участі Берегівської ер ве а ще минулого тижня направила перший вантаж до постраждалого від повені регіону. Після цього разом з партнерами від Асоціації об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття взяли за мету направити до тих, хто потребує в Херсонському регіоні, ще більше вантажів з допомогою. Так до постраждалих від повені в суботу було відправлено ще одну вантажівку.
A Máltai Szeretetszolgálat már több mint egy ezer éves múltnak tekint vissza, és mindig a jelmondatának tekintett, és mindig a célja volt, hogy az elesetteken és a rászorulóknak segítsen.
Мальтійська служба допомоги за весь час свого існування, а це вже майже тисяча років, завжди притримувалася своєї базової мети, а саме допомогти немічним та нужденним.
És amikor megtörtént, amikor átszakadt a gát, akkor ugye hallottuk, a több ezer embert kimenekítették, van, aki még mai napig is a háztetőn ül, és nem szeretné elhagyni az otthonukat, és azonnal kerestük a lehetőségeket arra, hogy hogy tudunk ezeknek az embereknek is segíteni.
Коли відбувся прорив дамби, то ми почули інформацію про евакуацію тисяч людей і що багато залишилися у своїх будинках. Ми відразу почали шукати можливості на те, аби допомогти цим людям. Минулого тижня ми відправили вантаж з гуманітарною допомогою, який містив як великі вентилятори для просушки стін будинків, з яких вода вже пішла, так і ліжка для тимчасових прихистків евакуйованих.
A héten már elindult egy kamion, amin tartós élelmiszerek voltak, hőlégfúvók, hogy ahol már el, elvonult a víz, ott a falakat tudják szárítani, ágyak voltak a menekültszállókra, mert ugye itt rengeteg a menekültszállókra, mivel ugye rengeteg embert kitelepítettek más megyékbe, és a hét folyamán pedig még egy szállítmány fog indulni azoknak a lakosoknak, akik nem voltak hajlandóak elhagyni az otthonukat.
Сьогодні ми відправили ще одну вантажівку з харчами, одягом та засобами гігієни для шелтерів. Протягом тижня ми відправимо ще одну вантажівку з допомогою, але вже для тих, хто не покинув своїх домівок. Асоціація об'єднання прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття підтримує зв'язок із іншими благодійними та координаційними штабами. Тому досить швидко вдалося організувати доставку допомоги для постраждалих.
У Херсонській області ми спільно із Берегівською районною Мальтійської служби допомоги підготували декілька вантажівок необхідної, найнеобхіднішої допомоги. І разом із нашими партнерами із Житомира та з Миколаєва організували доставку цього вантажу із Закарпаття для наших братів, для наших сестер, для наших людей, які, на жаль, опинилися в такій дуже, дуже скрутній ситуації. Це конкретно йде мова, днями поїхала одна вантажівка, тридцять три палети продуктів харчування, гігієнічних засобів, спальних мішків на Херсонщину.
Житомирський благодійний фонд Богдана Кицака було створено ще на початку війни з метою надання допомоги вимушено переміщеним особам зі східної України.
Ми знаходимося в центральній Україні, було дуже багато переселенців з Київщини, з Харківщини, з Херсонщини, і ми надавали там першочергову допомогу. Вже люди там зупинялись, перепочивали, їхали далі на уже Західну Україну, а хто і далі.
Потім ми почали виїжджати на уже деокуповані території і надавати допомогу населенню, яке там залишалось або поверталось, тому що турбували багато чого. У співпраці з нашими партнерами, і ось сьогодні ми також приїхали забрати вантаж, який повеземо на Херсонщину, нам вдається дуже багато чого насправді. Це наша не перша поїздка в Херсон і в села Херсона. Ми постійно виїжджаємо туди, і як тільки деокуповували села Херсонщини, ми одразу збирали вантаж і вирушали туди до населення. Зараз ті населені пункти, в яких ми вже раніше були, які постійно під обстрілами були, вони вже, на жаль, затоплені. Але люди там є, і там потрібна дуже зараз значна допомога. Тому ми вирішили знову ж таки завантажитись необхідним вантажем і завести його мешканцям Херсонщини.
Житомирський благодійний фонд і раніше співпрацював із партнерами із Закарпаття. Але з мальтійцями та об'єднанням прикордонних органів місцевого самоврядування Закарпаття працювали вперше.
Це перше, коли ми приїхали, забрали такий вагомий вантаж великий і одразу веземо його на точку, де він має відгружатися, тобто в Херсон. Допомога потрібна. Хочу сказати, там, так як ми виїжджали туди і ми бачили населення, там його було дуже багато. Вони страждали від того, що вони постійно під обстрілами, вони страждали від того, що немає світла, в деяких пунктах не було води. А зараз там усюди вода і немає нічого. Ні будинків у людей немає, ні одягу, ні засобів особистої гігієни. І зрозуміло, що ця допомога, яку ми веземо, вона там дуже необхідна. І я думаю, що зараз вода, коли спаде, знову ж таки ми туди вирушимо для того, щоб допомагати людям розбирати е, ті е, після, після наводнення, да, розбирати будинки, допомагати щось відновлювати. Тобто допомога потрібна насправді постійно, адже у нас іде війна, і війна вносить, е, на жаль, дуже такі, приносить біди у різному форматі.
Після відправленого в суботу вантажу до Херсонщини у понеділок було укомплектовано та відправлено вже наступну вантажівку з допомогою. Її буде передано переважно тим жителям, котрі вже повернулися до своїх населених пунктів або взагалі не покидали їх під час повені.
Сьогодні ми відправляємо вже другу вантажівку, також тридцять три палети для тих людей, які були евакуйовані, які були змушені покинути свої домівки із Херсонської області у Миколаїв. Ми дуже вдячні нашим партнерам, Мальтійській службі допомоги і всім тим, хто долучився до організації цієї допомоги, тому що ми розуміємо, що ті люди, які опинилися у цій жахливій ситуації, вони тепер потребують першочергово, щоб ми їм допомогли.
Діалог між організаціями триває, адже всі вони працюють заради того, аби спільними зусиллями і надалі допомагати тим, хто цього потребує.